Христос народився.
Славімо Його!
Він чує вас, добрі люди, хай вам в хаті поміч буде. Кожної днини, кожної години, хай вас Бог благословить, біда хай загине.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Тож бувай здоровий, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, Земле, син Божий народився.
Від столу до столу, Рождество Христове, дай вам Боже ті свята перепровадити, других дочекати, многая літа прожити і ваших дітей вінцем поблагословити. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Понад усе!